Привіт, глядачі YouTube! Рада вас вітати на моєму вишивальному каналі. Мене звати Олена. Сьогодні я вам покажу фініш, просування по своїх процесах, покупки, ну все як завжди буде багато цікавого, тож залишайтесь зі мною. В минулому відео я показувала, що розпочала роботу, прекрасну, прекрасну роботу, дуже гарний букет від Fujiko, і я не змогла зупинитися, я його продовжила. І ось що я навишивала. Як ви бачите, я пішла донизу, вишивала вазу, і зараз я вам покажу поближче. Вишила вазу, і зараз я буду цю роботу відкладати і приступати до іншої, тому що, як ви бачите, не зашиті ділянки, тому що в мене немає всієї кількості ниток, і без цього якось вишивати не дуже весело, тому що хочеться бачити повністю зашиту вазу і нею любуватися. А так як ниток немає, то немає цієї можливості. Тому я її відкладу і приступлю до іншої роботи. Да, начебто вишила немало, але ваза вона вузенька, тут невелика кількість хрестиків. От зовсім друге діло буде на трояндах. Там такі великі квіти, там я дивилася, одна троянда, їй потрібно вишивати цілий вишивальний день. Дуже багато хрестиків іде, дуже великі квіти. І взагалі ця робота не маленька. У Fujiko зазвичай іде по 15 тисяч хрестиків букети, а в цій майже 30. Ну, така немаленька робота. Але мені так подобається, що виходить. Я коли вишивала, ще не все повністю зашито, але я вже відчувала цю воду, цю скляну вазу, я її бачу, і мені дуже подобається, що виходить. І напрочуд дуже легенька схема, вишивати її з задоволенням. Тут ще буде півхрестик іти, цього кольору у мене немає, тому я вишию потім. І що мене здивувало, коли я навішувала на органайзер нитки, я помітила, що у ниток Космо не тільки багата палітра кольорова зелена, а і біла також. Ну, звичайно, в ДМС також не один білий колір, але коли я навішувала нитки, я подумала, що це якась помилка, чи що, вже ж стільки білого. Але коли придивилася, тут є різниця. Ось посередині просто білий, ось більш такий молочний, а це такий аж білий, аж голубий, дуже такий сніжно-білий. І, звичайно, різниця помітна. Ну і дуже велика палітра рожевого. Це неймовірно такі відтінки.
Що зеленого, що рожевого, це щось космічне. Дуже гарно виходить. Деякі кольори в мене вже вийшли із роботи, деякі хрестиків по 4 йде, але вони тут потрібні. Дуже гарно виходить ваза, тут стільки корінців, листочків, але із-за того, що не все зашито, неможливо роздивитися всю цю красу повністю. Зазвичай у Фуджико вази такі прозорі, а ця дуже наповнена, ну тому що й сам букет такий насичений, великий. І дуже багато в цій вазі стебел, і як такої прозорості тут немає, але все одно видно, що тут вода є, що це скло. І дуже така наповнена ваза з стеблами різними, листям, і цим вона відрізняється від інших. Напрочуд легко вишивається, мене тягне до цієї роботи. Мені важко переходити до іншої, хотілося продовжувати цю, але буду чекати нитки, тому що хочеться бачити вже повністю вишиті троянди, ось цю зашиту вазу. Так буде цікавіше. І я так захопилася цим виробником, що збираю нитки на ще один раритет, який неможливо купити. Там взагалі схема легенька, і тому буде в мене ще одна робота від цього виробника.
В минулому відео я показала один розпочатий процес, і ось я вже його завершила. Це прекрасний будинок від Dimensions. Оця робота невеличка, і я вирішила, що я буду її розтягувати на декілька місяців. Тут всього-навсього 7000 хрестиків, я її швиденько вишила. Ще мені не подобалося, що я вишивала її по трьох схемах. У мене була купа різних ниток, нитки від набору, по якому я вишивала від Classic Design, потім нитки Dimensions, по яких я підбирала, щоб більш-менш був оригінальний. Дуже багато все це займало місце, тому я вирішила його швиденько вишити, прибрати і щоб в мене все було охайно. Я його навіть, дивіться, не зняла з рами, так поспішала вам показати. Подобається, що вийшло, зараз покажу поближче цю красу.
Роботу цю розпочала вишивати в кінці лютого, хотілося весни, соковитих фарб, і ця робота підійшла під мій настрій дуже гарно. Тут різноманітні кольори, і рожеві, лілові, салатові. Дуже було цікаво вишивати. В роботі приймає участь 33 кольори. Часто змінювалась нитка, було дуже цікаво.
Отримала масу задоволення при відшиві цієї роботи. А схема, я б не сказала, що вона складна занадто, але й не дуже легенька, тому що, бачите, робота маленька і стільки всього помістилося на цьому сюжеті. Але як в інших роботах ти береш три хрестика, там вишиваєш два сям, а тут, наче вони розкидані хрестики, але коли ти береш рожеву нитку, ти її вишиваєш повністю, вона йде підряд групками. Ось тут рудого кольору, він тільки тут вишивається. Ти повністю вишиваєш нитку до кінця, і це дуже цікаво було, тільки що потрібно дуже уважно слідкувати, щоб не пропустити хрестик, тому що це траплялося дуже часто. Ну, я вишивала по електронній схемі, то тут взагалі було легко. Ось мені цих два лебіді дуже подобаються, вони вишиваються тільки бекстічем і все. І ось видно, що це лебеді, дуже цікаво. Бекстічів в цій роботі не дуже багато, і <laughs> це ще більше радує. Ось у віконечках потрібно було трішки потрудитись на даху, а так більше, ну ось в цьому кущику, а так більше бекстічу по роботі немає. Дуже така маленька, тендітна, гарна робота. Вишивала я по набору Classic Design. Тут заявлено розмір 17,5, я заміряла, в мене вийшло 17 см робота. Вишивала на Аїді 16 каунту. Дуже я хотіла цей набір від виробника Dimensions, але він знятий з виробництва, його дуже важко знайти. Я втомилася чекати, коли він з'явиться у продажі, і вирішила вишити від цього виробника. І можу заявити, що хто хоче вишивати цю роботу, можете запросто вишивати від Classic Design, тому що я показувала в минулому відео, кольори дуже-дуже схожі. Тільки рожеві відтінки відрізняються, в Dimensions вони більш яскравіші, а цього виробника блідніші, але дуже багато кольорів схожих. Я вишивала, дякуючи Єлені, якщо ти дивишся моє відео, велике дякую. Вона мені допомогла, прислала ось таку планшетку і схему від Dimensions. І ви можете подивитися, да, ось не дуже відрізняються кольори.
Я знайшла в своїх запасах половину кольорів від виробника Dimensions, і в мене робота наполовину вишита <laughs> від нитками ДМС, половину оригінальними нитками. І я бачу, що вона дуже схожа на оригінальну роботу. Можливо, якщо вишивати тільки нитками ДМС, буде незначна різниця у відтінках. Схеми одна в одна, ну, позначки тільки відрізняються десь, а схема все однаково пророблено. Дуже гарно. Отримала масу задоволення, подобається, що вийшло. Подобаються мені такі маленькі роботи, а Dimensions вишивається на 18-й, правда, тканині, і уявляєте, наскільки вона ще менша, ніж ця робота. І коли я її вишивала, я так думаю, щось мені нагадує, таке я щось схоже вже вишивала, і мені на думку спала ось ця робота від Dimensions. Дуже схожа, вона пророблена, схожа схема. Ну, будинки відрізняються, але дуже схоже вишивалось. Ці роботи одинаково. Ось тут розкидані так квіти і тут. І ось таких я два будинка маю. Подобається, що в мене вийшло. І ще від цього виробника я вишивала також троянди. Ось ці від Classic Design. Також хотіла від Dimensions. І ви знаєте, також я не бачу особливої різниці. Ну, можливо, дімомани і побачать різницю тут незначну у відтінках, але результат дуже схожий до оригінала. Подобається, що вийшло. Ниток всіх вистачило, бо хтось мене запитував, чи вистачило всіх ниток. Да, ниточок всіх вистачило і дуже гарний результат. Подобається, що вийшло. Це я вишивала цю роботу, мені здається, я ще YouTube не вела. А можливо, й помиляюсь. Ще подобається, що в цього виробника на схемі всі нитки йдуть за номером, і тому я цю планшетку залишаю собі. Ниток з ДМС завжди не вистачає, і коли буде якогось номера в мене не вистачати, я буду брати з цієї планшетки. Дуже добре, що
Номери всі пронумеровані по схемі і не потрібно шукати за картою кольорів, що це за колір.
Будинок я вишивала 6,5 днів, в останній день я вишивала бекстіч. І в мене ще залишився час, щоб повишивати, і я взяла в роботу ще один процес. Я раніше, якщо я закінчила роботу, я більше до рук не брала ніяких процесів, а зараз я можу вишивати за день і два, і навіть три процеси. Все міняється.
І взяла до роботи ось таку рожеву красотку від Мірабілії. Це відпочивалочка, я її завжди беру, коли мені хочеться повишивати і відпочити. Дуже гарно розроблені легкі схеми. І вишила я небагато, тому що я небагато витратила на неї часу. Це ось цю частинку, але яку гарну. Тут з'явились троянди мої улюблені, но Нора їх часто використовує в своїх дизайнах, вони дуже прикрашають роботи. Вони такі цікаві і дуже симпатичні. Здивувало мене в цій вишивці один нюанс, це я вишивала бленд, який складається із рожевої і зеленої нитки. Мене це здивувало, я вишиваю по перенабору, знайшла в інтернеті, і я подумала, що це якась помилка, звірилася із справжньою схемою і виявилося, що ні, що це правильно, правильний бленд і дуже цікаво, але він тут доречний. Після нього йде рожевий колір відразу, і дуже цікавий виходить ефект. Ось пропущені хрестики, тут буде бісер. Подобається ця робота, ще з цієї сторони буде така ж сама зеленого кольору сукня, і внизу будуть рожеві рюшики. І все. Подобається вишивати її, цю роботу, і сам дизайн, я від нього в захваті. Ну, мені від Мірабілії, що не дизайн, мені всі подобаються. Ось нещодавно русалка була дуже гарна, така з татуїровкою у вигляді сердечка на руці. Але все вишити неможливо. Я ще вишиваю і фуджику люблю, і серію Коло Клейтена також люблю вишивати, тому вибираю для мене найкращі і найцікавіші дизайни, хоча вони всі гарно розроблені і по-своєму цікаві.
Вишиваю на фарбованій тканині, ну, тканина пермін справжнього кольору, а просто нанесені тут букви. Дуже жорстка тканина пермін, але мені подобається на ній вишивати. Вона мені нагадує чимось аїду по своїй жорсткості і приємно вишивати. Бекстіч вже вишила відразу, стрічки повністю вишиті. Подобається, що виходить, і робота буде не маленька, тканина 50 на 70 см і заповнює багато ділянки. Сукня така в неї тут пишна-пишна.
У мережці придбала ось такий конверт для процесів, вони мені дуже подобаються. Це середній розмір, із дуже якісної тканини він пошитий. І ось ці феєчки мені подобаються. Прозоре віконце, в якому буде видно, що тут за процес. Він дуже зручний. Я собі колись шила ось такий органайзер. Я ним користуюсь, дуже зручно. Правда, коли я його шила, все літало навкруги. Мене терпіння не вистачає на це все, тому я придбала готовий і буду ним користуватись. Середній розмір є ще більший і менший. Дуже приємна, гарна якість. Так, таке було придбання в мене. Ще була в мене покупка. Я здійснила ще одну свою мрію. Ось такий комодик від ДМС. Це мінічка комодик, тому що є більший на повну палітру ДМС. Ну, він дуже дорогий, а це міні-комодик, але він також дуже гарно вмісткий. Правда, було в мене деяке розчарування. Якість тут прекрасна, дуже все добре, але коли я купувала цей комод, на фотографії був інший відтінок, такий більш світліш, коричневий, а прийшов мені у темному кольорі. Я думала, напишу, щоб мені чи поміняли його, чи що, тому що прийшов не той відтінок, що на фотографії. Він мені не дуже підходив, мій рукодільний куточок по відтінку. І я думала, напишу, вже пройшов один день, третій, вже дивлюсь, і тиждень пройшов, ніяк не зібралася, і вже вирішила, що це не актуально. Тиждень після покупки щось уже писати. Ну, буду до нього звикати так. Подобається мені
Ці шухлядки, матеріал дуже приємний на дотик. Я порозміщала тут ниточки, звичайно, всі не помістились, це залишки від моєї мандали, потім ручного фарбування Jungden Art, Big Works нитки. І, звичайно, цього комодика замало, у мене ще нитки ДМС не всі розміщені, я переорганізую. Тут в мене нитки Космо. Уже в мене з'являється нова палітра. <laughs> Дуже добре, коли ти вишиваєш нитками тільки ДМС, в тебе не буде стільки різних запасів, але хочеться повишивати різних виробників, і тому з'являються ось такі різні запаси. І зверху найкраще мені подобається, тут немає перегородок і дуже гарно поміщаються нитки всі. Комод цей йшов із палітрою, а скільки тут кольорів, я не пам'ятаю. Ниточки ДМС, 170 начебто кольорів було. Ну, вони завжди пригодяться. Я б, звичайно, б хотіла, щоб цей комод продавався без ниток ДМС, він би був так набагато дешевший, але, ну, так виробник рішив. Подобається. Я б, звичайно, ще один собі придбала б такий, тому що одного комодика буде замало. Задоволена покупкою. Правда, хотілося б той великий, але він занадто-занадто дорогий.
І парфумерна хмилинка. І парфумерна хвилинка. Зараз дуже популярні стали арабські бренди, і один із них це Lattafa Eclair. Дуже мені подобається цей флакончик, він такого приємного бежевого кольору. І ось зверху у вигляді глазурі такі вставочки. І по флакону можна зрозуміти, чим цей аромат пахне. Це гурманіка, сама справжня гурманіка, він дуже смачний. Я раніше гурманіку не любила, але інколи мені хочеться пахнути печенюшками, різними кремчиками. Цікавий аромат, і що радує те, що він не просто гурманіка-гурманіка, а він пахне і парфюмом. Я чую тут білі квіти, він дуже цікавий такий. Він і простий водночас, і смачний. Ну, звичайно, тут ванілька, як же ж без неї.
А потім тут мигдаль і мед є. От мед дає гіркоту. Я не розумію, чи це мед дає гіркоту, чи мигдаль, і він такий неприторно солодкий виявляється цей аромат, а от з гірчинкою, з такою приємною гірчинкою. Він ніяк не розкривається, він от як сів на тобі, так він і сидить. Правда, потім до кінця дня ти відчуваєш одну ванільку, але все одно на протязі дня от іде оцей такий солодкий аромат із гірчинкою. І коли я надухалась цим ароматом, чоловік зайшов до хати, каже: я не розумію, ти печеш чи ти надухалась? <laughs> От так цей аромат пахне, наче в тебе випічка і ти в якомусь такому приємному ароматові. Дуже такий цікавий. І ним хочеться от в хаті, хочеться носити цей аромат і приємно, смачно пахнути. На цьому все. Дякую, що провели цей час зі мною, за ваші коментарі, дуже приємні, за лайки. Я вам дуже вдячна, ви мене цим підтримуєте, мені від цього стає тепло і приємно. Дякую ще раз за увагу. Всіх цілую, обіймаю і всім пока!